Будь ласка, Олег Ляшко. Прошу. Радикальна партія. Далі підготуватись "Блок Петра Порошенка", Анатолій Матвієнко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, нарешті сьогодні, більше ніж через рік після Революції Гідності на Майдані, новий український парламент добрався, дійшли в нього руки до питання зняття депутатської і суддівської недоторканності. Але законопроект, який ми бачимо, не зовсім відповідає суті того, на що очікувало українське суспільство. Ми бачимо, що реально в законопроекті, ініційованому Президентом, немає зняття суддівської недоторканності. Просто якщо раніше дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності суддів давала Верховна Рада, сьогодні змінами, які ми розглядаємо, пропонується, щоб цей дозвіл давала Вища рада юстиції, яка, до речі, рік не працює, Вища рада юстиції. То хто ж даватиме цей дозвіл? Тобто реально ми бачимо, що зняття суддівської недоторканності немає, хоча ми наполягаємо на тому, щоб це питання було вирішено, бо саме через безвідповідальність суддів, які прикриваються своєю недоторканністю, ми маємо суддівський беспредел. Друге. Зняття депутатської недоторканності. Фракція Радикальної партії підтримує зняття депутатської недоторканності в повному обсязі. І не треба прикриватися ніякими словами про те, що частково чи не частково. В повному обсязі. Депутатська недоторканність – це феодальний пережиток, це свідчення клановості українського суспільства, що є простий роботяга, якого за три копійки в тюрму посадять, а є недоторканний депутат, судді, Президент, якого не посадять, навіть якщо вони вбивають людей і вчиняють злочини на Майдані. Тому депутатська недоторканність, суддівська недоторканність мають бути ліквідовані повністю. Що стосується недоторканності Президента. Сьогодні ми пропонуємо проголосувати за зміни до Конституції в частині скасування депутатської і суддівської недоторканності, включити цей законопроект до порядку денного. Наступним кроком ми пропонуємо парламенту на новій сесії невідкладно розглянути законопроект про імпічмент Президенту для того, щоб був баланс і противаги, для того, щоб знімаємо недоторканність депутатів і встановлюємо порядок процедури імпічменту Президенту, щоб якщо Президент вчиняє злочини, це безвідносно до Петра Олексійовича Порошенка, він злочинів не вчиняє, але тих, хто вчиняв, тих, хто, можливо, буде вчиняти, щоб вони за це відповідали не на Майдані, а щоб відповідали в порядку, передбаченому Конституцією. І останнє. Сьогодні шістнадцяте січня, річниця прийняття диктаторських законів. І що ми бачимо? У залі сидять багато з тих, хто голосував за диктаторські закони. Чому вони не в тюрмі? Чому вони в залі? Тому я вимагаю від Генеральної прокуратури внести невідкладно подання про притягнення до кримінальної відповідальності тих, хто голосував за диктаторські закони шістнадцятого січня. Я маю на увазі
Дайте, будь ласка, закінчити.
Невідкладного внесення подання на притягнення до відповідальності. Якщо Генеральний прокурор України Ярема не внесе цього подання, ми ініціюємо питання відставки Генерального прокурора України за те, що бездіють, за те, що не працюють, за те, що не вносять подання. Як лідер, як лідер Радикальної партії я підписався під поданням про відставку Генерального прокурора, і вся фракція Радикальної партії так само підтримує цю ініціативу. Одночасно ми ставимо питання про відповідальність керівників Міністерства внутрішніх справ і Служби безпеки. Всі мають відповідати за нерозкриті злочини на Майдані. Слава Україні!
Будь ласка, шановні колеги, "Блок